Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І я вам дякую, що ви лишаєтесь зі мною на моєму каналі. Підписуйтесь на нього, ставите вподобайки або не вподобайки, пишете коментарі і взагалі так чи інакше підтримуйте мою роботу. Я вам щиро за це вдячна. Отже, сьогодні у мене знову огляд новинок. Минулого тижня, минулої неділі був великий весняний фломаркт. Це величезне дійство на трьох майданчиках проходить, ну, фактично в центрі міста проходить великий такий фломаркт з багатьма столами, з багатьма цікавинками. Як завжди, я насолоджувалась саме цим очікуванням шедеврів, які я можу зустріти. Дещо зустрічалось, звичайно. Я не все не могла знімати, тому що я не встигаю знімати і купувати, там, шукати, розглядати. Мені не вдається ця робота. Поверхнево робити я не хочу, а глибоко треба кожного разу питати у людей, чи можна знімати. Ну, тобто, це не так собі просто, як кажуть. Тим не менш, мені вдалося дещо придбати, і я хочу поділитись цим з вами. Будь ласка, запрошую вас до перегляду. І перш ніж почати показувати новинки, я хочу вибачитись за помилку, яку зробила минулого сюжету. Я показувала цю тарілку і переклала назву на тарілці як «Липневий вечір». Насправді це не липневий вечір, це святий вечір, це різдвяна така тарілка. Дякую пану Михайлу, моєму підписнику, який збирає такі тарілки, такий посуд унікальний, напис зроблений данською мовою. Тому вибачаюсь, це мій недогляд, я якось зовсім собі втратила оце розуміння, що напис зроблений данською мовою, ніяк не англійською. Отже, перепрошую і рухаємося далі. Але тема Данії продовжується у мене, якось так воно, бачите, прийшло і залишилося. Я, до речі, бачила дуже багато цікавого данського посуду, кераміки, порцеляни. Дуже дорого, насправді дуже дорого. Тут перед вами я хочу показати ось таку декоративну тарілку. Ви бачите, засніжені гори, дерева. Моє враження, що це підглазурний розпис, тому що це не деколь, не видно цих крапочок. Але все це під глазур'ю. Чудова тарілка, я зупинилась, просто не могла від неї відійти. Вона декоративна, тут є дірочки для підвісу. І ось таке клеймо. Це клеймо теж мене дуже зацікавило, тому що це старе клеймо компанії Ягер, ми про неї говорили нещодавно. І тут є напис Копенгаген і ще ось такий малюнок у вигляді якоїсь пташки великої. Шукала, О, перепрошую. Шукала інформацію, знайшла, що компанія Ягер в 20-х роках, це десь 23-й рік конкретно, випускала серію, яка називається «Копенгаген». Подібної тарілки я не знайшла в інтернеті, але в такому стилі зроблені зображення різні, в тому числі і там фрукти були. Це є. І виявляється, що в 23-му році таке клеймо використовували саме для цієї серії «Копенгаген». Тобто тарілка має 100 років. Ну, стан у неї неймовірний. Вона, бачите, і схожа на ту попередню, яку я показувала, в такому стилі вона виконана, хоча нею користувалися як тарілкою, на ній різали. На жаль, тут є маленькі подряпинки. Ну, мене це не зупинило через те, що унікальна старовинна річ, хоча виглядає абсолютно сучасною. Вона, ну, така собі в чудовому стані. Тут є от тільки перехід фарби трошки. Красивезна тарілка, і я задоволена, що я її купила. Вивчала вже потім і не помилилась їй, цій тарілці, більше ніж 100 років. Також придбала два предмети скляних. Рожевого скла шкатулка або цукорниця і маленький вершківник. Вершківник в стилі ар-деко. Тут навіть тиснення є на ручці. Такий чудовий, зовсім крихітний. Хоча, на мою думку, він неймовірний. Колір такий сірувате скло. Ну, я почула десь у дівчат, у наших блогерів, назва «колір дощової води». Дуже-дуже мені подобається це порівняння, і воно відповідає <laughs> дійсності, напевно. Ось такий вершківник. І шкатулочка рожева. Тут немає нічого, окрім цих рельєфів таких, дуже таких легких, якось вони як хвильки. І так само на нижній частині теж такі форми. Вона, ця шкатулка, в ідеальному стані, напевно, нею не користувалась. Ну, оскільки все ж таки я люблю такі предмети, оце зі всього я вибрала тільки два. Наступна покупка ось такий молочник, глечик фактично, дуже великий. Ну, не тільки, напевно, для молока, можна і для компоту, а можливо для квітів. Скоріш за все, це як таке ємність для букетів. Неймовірної краси. Вони всі ці антикварні старенькі глечики, вони всі легенькі. Але цей особливо легкий, і подивіться, який гарний рельєф, і він такий, знаєте, дуже добре проступає, виготовлений він дуже якісно. І букети, це деколь, букети характерні теж для початку Початку ХХ століття. Ну, це, знов-таки, на мою думку, я не буду ні на чому наполягати, але він в чудовому стані. Тут легкі потертості позолоти. Є ось таке клеймо, яке я не знайшла нічого про ці літери. І є, напевно, ну, номер майстра, можливо, не знаю. Не буду нічого гадати. Ось такий, на мою думку, неймовірний. Якось не дуже багато у мене таких, щоб так добре проступав рельєф. Але тут він вау. Ще трапився мені мій улюблений Людвигсбург. Дві такі розеточки. Одна, ну, повністю розетка або підставка під келихи, під склянки. Це ручний розпис. Вони завжди робили ручний розпис. І тут така гарна квітка, дуже гарна. На денці клеймо і підпис автора. Маленька. Ну, все одно я такі навіть все одно навіть маленькі я купую, тому що, ну, це витвір мистецтва. А друга інша, тут вона вже в стилі 18 сторіччя зроблена з цією решіткою, як корзинка. І теж ручний розпис, і теж, ну, тут вже фрукти. Тут вже фрукти. Також є клеймо і є підпис. Ну, розеточка для дрібничок, але можна її поставити і на підставку. Вона на підставці, напевно, буде особливо виграшно виглядати. Це Людвигсбург, який я традиційно купую, коли бачу. А тепер теж фрукти, але геть <laughs> інший посуд. Трапились нам ось такі 6 тарілок. Вони декоративні. На кожній є місце для підвісу. І десь вони висіли, бо вони всі були з цими такими ниточками. Чому ми їх взяли? Тут три малюнки. Це деколь, в гарному стані ці тарілки. Вони прорізні, вони без позолоти і без клейма. Тут немає клеймування жодного, нічого немає взагалі. Але мені було жалко їх залишати, тому що їх 6. Вони можуть використовуватися і як настінні тарілки, щось в мене зовсім з фокусом, перепрошую, а можуть бути як тарілки для столу. Ось такий малюнок один, ось такий другий і ось такий третій.
Виноград завжди на таких старовинних, це деколь, але оці старовинні деколі, вони зазвичай, ну, дуже такі соковиті, виноград особливо соковитий. Ну, дивіться, тут їх 3 і 3. Я думаю, що ви мене зрозумієте, що я не могла їх залишити і забрала. Великої цінності вони не мають, але з точки зору історії, хоча вони, я вважаю, десь початку, ну, перша половина 20-го, на мою думку, ну, можливо, 50-ті роки, не пізніше. Але з настроєм і дуже приємні. Також дві трійки теж ми знайшли, неймовірно ефектні, як на мене. Перша перед вами білосніжна порцеляна, не дуже легка, не можу сказати, що дуже легка. Чашка на ніжках, це все ручний розпис, дуже гарна. Ось таке клеймо. Я знайшла інформацію, що це клеймо компанії, яка існувала з 28-го року фактично, але потім в 58-му вони об'єдналися, два міста, дві майстерні з різних міст об'єдналися разом в місті Дебельн і Майсен. І вона вже в 90-х роках вона була приватизована, ця компанія. Але таке клеймо ставилось з 77-го року. Ось десь приблизно цей період. Тут такі два бутончини невеличкі, пуп'янки такі з іншого боку, форма. Купували вони посуд для розпису у компанії Ліхте. Переважно. Блюдечко і ось така троянда. Ну, фактично майсенський стиль, майсенська троянда і гарний, дуже гарний ручний розпис. В чудовому стані ця трійка. Перше трапляється мені ця компанія, але дуже ефектна. Наступна трійка в теракотовому такому кольорі з позолотою. Має таку ручку. Це компанія Schaubach Kunst. Вона існувала, ну саме це клеймо з 53 по 60 рік, 1960, звичайно. Тут є оцей малюнок такий чудовий. На блюдці, на тарілці є позначка, що це Gold Relief і Handgemalt. Ну, я не знаю, де тут Handgemalt. Можливо, оці рельєфи, вони виготовлені вручну. Хоча Хоча не знаю. Вона в гарному стані, трошечки, ну, це як, знаєте, на наших мальвах теж буває це криття, не завжди. Хоча я не можу сказати, що це критично, я так показую вам, і на екрані здається, що тут якісь страшенні такі крапки там або потертості. Ні, цього немає. Вона в гарному стані, ця трійка. І ці деталі, ну, тобто ці легкі потертості, вони не мають критичного такого стану, вони не в критичному стані. А рельєфи якраз неймовірні. Трошки в східному вона стилі, мені здається, да? Як ви думаєте? Нагадує. Трошки нагадує. Ось така трійка. Дуже гарна. Подобається вона мені. І наостанок я підготувала два блюда, досить великих. Я їх купила разом, і ось це блюдо я купила другим, щоб додати було дешевше <laughs> купити перше, насправді. Це тарілка старовинна, я її так взяла, побачила, що тут ручний розпис, і забрала. І на денці є клеймо. Важко мені його показати, я вже тут спробувала декілька разів знімати. Але ось, якщо ви побачите, зараз трошки поверну, спробую вам показати. Ось, будь ласка, LHR, Лоренцо Хученройтер. Літера L повернута в лівий бік, і в такому колі це витиснене клеймо. І це клеймо ставилось з 1887 року по 1910. Тобто сама тарілка дуже старенька. Вона вкрита позолотою по краєчку, і ось ці ручки, 25 см, до речі, діаметр по ручках, довжина. І тут цікава історія. Мені здається, що цю тарілку розписували пізніше. Можливо, я не можу сказати, тому що тут знизу, бачите, є, це не навіть, ну, не стертий там якісь фарби, а просто поверху, можливо, була зроблена якась намітка спочатку, а потім вже. Тут навіть є ось такі поверху світлого кольору, темний коричневий накладений. Все це з позолоту, все це ручний розпис. Ну, все ж таки, мені здається, що вона була виготовлена на підприємстві, хоча ручатись я не можу, тому що ви пам'ятаєте, що на початку 20-го, в кінці 19-го, на початку 20-го, до середини навіть сторіччя була мода на розписи цих тарілок дилетантами, ну, тобто любителями.
Що хочу сказати, тут неймовірна квітка, і цей живопис, навіть якщо він зроблений був, немає поміток про авторство, що теж досить буває часто, якщо людина намалювала, то вона лишає свій автограф. Тут чудова, чудова квітка і далі квіти. Тут є маленькі ось такі зображення комах, і вони розташовані всюди, якщо ви подивитесь. Ну, дуже майстерна робота. Дуже майстерна робота. І ця тарілка завдяки ось такому розпису і не до кінця вивченої історії, вона є унікальною, як на мене. Тобто вона старенька, розписана була явно на початку ХХ століття і розписана людиною, яка любить малювати і вміє малювати. Ось така перша тарілка. І друге блюдо ось має ось таку форму. Довжина 33 см, ширина 20 см. Тут в чудовому стані позолота. В чудовому стані ось ця деколь у вигляді фруктів. І дивіться, як це перегукується з тими фруктами, які ми бачили на попередніх тарілках. Тобто, ще раз це говорить про вік посуду з таким декором, як правило. І це у нас Томас, клеймо 20-х років. Але тарілка відрізняється тим, що вона в чудовому стані. Тут всюди гарна позолота. Ви розумієте, що я не могла її залишити, тому я оці дві тарілки, попередню і цю, купила разом, ці блюда. І вважаю дуже вдалою покупкою через те, що практично не бувають вони в такому стані. Колись я купила, теж була від Томас така, як корзинка, вона з ручкою була, якщо ви пам'ятаєте. Оце в такому ж самому стилі зроблено, це блюдо зроблено. Тому, знов-таки, ар-деко, сторічна давнина і при цьому чудова якість, чудове збереження. Отже, друзі, я показала вам все те, що придбала. Насправді, покупок було небагато у порівнянні з минулими роками, тому що багато предметів дуже дорого, до них не можна підступитись. Дещо в поганому стані, якісь предмети не подобаються. Зараз ми відбираємо більш ретельно і вже за іншими категоріями. Тому сподіваюся, що вам сподобався мій сьогоднішній огляд. Емоційно ви відпочили, якось відволіклись від наших всіх проблем, які існують і в Україні, і у тих людей, хто живе за кордоном. Вони теж ті самі проблеми, вони нікуди не діваються, повірте мені. Я маю на увазі, що душа все одно вдома.
Дякую, що подивились. Дещо я буду виставляти в Telegram-каналі, деякий посуд. І бажаю вам всього найкращого, здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.